Зараза. Нічого будемо. Так. Давай отаку десь. На такому, на такій відстані. А ну подожди. Що в тебе там? Ще трошки до, до цього. Не, а, чи це дуже. Так, да. Коротше, ми отако хал- халтуримо. <laughs> Як вилізе, то вилізе. Ну нічого. Коротше, пробуємо. Так, побачимо, що з цього вийде.
Тебе вужче там чи немає. По сліду в мене тут ширше вийшло.
Ну то що я зроблю, що в тебе. <laughs> Ну, ну, я така. Я не знаю. Ну мені рівно ніби. Мені да.
На твій глаза не надію, я на твій не надіюся.
Мотузка, а Петька скаже, натягувала, натягувала мотузка, <laughs> а зробили халтуру, як по сходи. <laughs>
Ні, воно, воно рядки то будуть рівні, тільки що буде отаку косу.
Та вони тут а даже, ні, ну якщо, то може, коротше, по, зійде, та й побачимо. Ну, більш-менш буде рівно по мотузку, все одно ж не буде такого, як бик постяв.
Ні, як пропустити не буде, воно може бути між рядками, там вужче, там ширше.
Коротше, да. Коротше, отака, блядь, у нас система посадки цієї. Коротше, урожилася я ще ножом і сапкою. Коротше, будемо пробувати любими способами. Ну, Бровко нас підтримує, да? <laughs> Бо щось тут трохи є і твердовато, і мокро, і, коротше, будемо пробувати любими способами зараз. В руки. Та прорили рівчачка. Його так видно тут, звісно. Ну, прорили. Будемо пробувати рівчачок і зразу загортати, тому що щось, коротше, не знаємо ми, як приступити до цієї землі мокрої. Що, ну, сапка ось чистилася вже три рази чи чотири. <laughs> Коротше, капець. Будемо пробувати далі щось робити.